Став пріоритет на силовий тренінг. Робота із гантелями, із штангою, з власною вагою, але в більш такому силовому, спокійному форматі. Це буде набагато приємніше. Ти будеш відчувати від цього після тренування приємну втому, а не таку задишку, що ти вже і в голові паморочиться, і тобі важко. Плюс мінімально травматизму, коли ти там присідаєш спокійно і коли ти стрибаєш, розумієш, да? Ударне навантаження на суглоби різне. І плюс, якщо більша вага, то стрибки, інтенсивна робота — це тільки погіршить твій стан здоров'я і приведе до травми. А силова робота спокійна, де ти із гантельками виконуєш роботу, там руки згинаєш, розгинаєш, ти опрацьовуєш м'язи, ти робиш набагато більше для свого тіла і будеш від цього кайфувати. Тому завжди став пріоритет силові вправи, вони будуть набагато ефективніші і травматизму від цього менше. Завжди одягай красиву форму на тренування. Неважливо, чи ти вдома займаєшся, чи ти в залі займаєшся, це дуже збільшить ефективність тренувань. В залі ти будеш відчувати себе більш впевнено, тобі буде подобатись, як ти виглядаєш, як ти виконуєш вправи. Вдома ти одразу будеш наче в спортивному ресурсі, і це буде додавати плюсів на тренування. Цей одяг не має бути брендовим, супердорогим. Головне, щоб він тобі подобався, щоб ти дивишся в дзеркалі: о, класно, на мені це сидить, все, мені хочеться займатися, мені хочеться випробувати ці красиві кросівки або там гарні лосини. От завжди починай тренування з легкої суглобної розминки. 3-5 хвилин попрацюй плечима, попрацюй тілом, ти підготуєшся до роботи і швидше включишся в процес. Тіло буде хотіти ще, і ти перейдеш якраз таки плавно до виконання вправ, що дозволить тобі якісніше їх виконувати, менше травматизму, і тобі буде набагато легше і приємніше, чим одразу вставати і робити швидко вправи або якусь піднімати вагу. Так робити не потрібно.